Українська нація формується також більш активно в цьому п'ятнадцятому столітті, мовно, звичаєво, культурно. От, від русів вона бере все те, що, що їй дісталося, але розвиває все це. І фактично назва «українець» ми вже це досить пізно, яка стала широко вживатися, це вже початок дев'ятнадцятого століття. От, і в зв'язку з цим ось Путін <laughs> і видумав свою, е, свою баєчку про те, що Україна це з дев'ятнадцятого століття, її придумали поляки. Ну, уявляєте собі. Невіглас історичний і так далі. Не можемо ми цього допустити, як не прокоментувати, що коли була у нас слав'янська державність на території України, на території сучасної Росії, державності взагалі не було, перше, друге, не було навіть слов'ян. Тому казати, що ми ваші якісь єдинокровні брати, ну це якось, ну, не научно. Нам, звичайно, льстить, що всі хочуть бути схожими на українцями, але ми не вашого поля ягідка.